Буткевич і Пержанське родовище. Як стратегічний ресурс опинився в руках великого бізнесу? Аналітики СтопКору дослідили, хто контролює спецдозволи на розробку стратегічних копалин України. Особливу увагу привернуло Пержанське родовище берилію на Житомирщині, яке опинилося під контролем великого бізнесу. Пержанське родовище єдине у світі з промисловими концентраціями берилію в Гендгельвіні. Тут зосереджено близько тридцяти семи тисяч тонн оксиду берилію, а також тантал, цинк і срібло. Рентабельність розробки перевищує тридцять відсотків. Вартість покладів оцінюється від десяти до п'ятдесяти мільярдів євро. Берилій – стратегічний метал для оборонної та високотехнологічної промисловості, використовується у виробництві зброї, систем наведення, супутників, електроніки та ядерної енергетики. Контроль над таким ресурсом – питання національної безпеки. Право на розробку родовища у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримало товариство «Пержанська рудна компанія» зі статутним капіталом лише двадцять п'ять тисяч гривень. Кінцевий бенефіціар – Геннадій Буткевич, співвласник мережі А Т Б та один із найбагатших українців. Отримання спецдозволу супроводжувалося судовими суперечками та відмовами іншим претендентам, включно з державною компанією. Ситуація, коли компанія з мінімальним капіталом отримала доступ до надр вартістю в мільярди, викликає питання щодо прозорості і розподілу стратегічних активів України. Контроль над найціннішим родовищем опинився в руках олігарха, а доля національного надбання під питанням. Хочете дізнатися більше подробиць про те, як стратегічні копалини України опинилися під контролем великого бізнесу, читайте великий аналітичний матеріал, підготовлений редакцією «СтопКору» за посиланням нижче.